Ти дуже сильна, дуже дисциплінована людина. Твоя сила в тому, що ти систематична, дисциплінована, ти прагнеш до побудови великого бізнесу, великої справи, побудування сім'ї, дружби. Для тебе стабільність має величезне значення, ти дуже креативна людина. І в той же час це люди-трудоголіки, люди, які можуть працювати двадцять чотири на сім. У них дуже сильне виносливе тіло, люди, які можуть взагалі йти з головою в роботу. Тому найважливіше таким людям вчитися відпочивати, вчитися делегувати, вчитися довіряти іншим людям та передавати якусь певну їм роботу. Це люди, які можуть збудувати величезний бізнес, зайняти високі позиції в будь-якому, на будь-якій роботі, тому що вони природжені керівники, вони вміють керувати і вони повинні керувати. Твоя внутрішня сила в тому, що ти сильна, стабільна та надійна. На тебе завжди можна покластися. Це найкращі друзі, найкращі партнери, найкращі керівники, для яких дуже важливо розуміти чітко, що, наприклад, буде завтра. Тому вони такі систематичні, дисципліновані, і від таких людей дуже рідко, коли очікуєш якихось незрозумілих змін планів і так далі, тому що в першу чергу для них важлива ця дисципліна і певні їхні плани. Ти дуже практична людина, мислиш логічно, розставляєш пріоритети, любиш порядок. Це вольові люди, люди, які можуть досягати будь-яких результатів, вони не здаються. Для них, щоб здатися, я не знаю, що має в житті відбутися. Тому люди, які зачасту доходять завжди до кінця, дисципліновані, стійкі до труднощів і завжди готові прийти на допомогу. Твій потенціал – це побудова міцної основи, кар'єра, бізнесу, фінансів та сім'ї. Довгострокові проекти. Часто в мінусі четвірки, в мінусі це прояв мінусових якостей, тобто негативних. Часто четвірки думають, що вони хочуть швиденько заробити на якихось міні-проектах, але енергія чотири – це енергія інвесторів. Тому ви завжди маєте грати в дострокові ігри, ви маєте інвестувати час, гроші, аби отримати результати. Ви практичний наставник, можеш навчити інших організації, дисципліні, управлінню, сила волі та відповідальність. Дуже сильно відповідальна людина. Слабкості в тому, що четвірка в мінусі може часто проявляти агресію, Може бути занадто прямолінійною, говорити в очі будь-що, що вона думає, не фільтруючи її слова, цим самим може ображати інших. Жорстокість та консерватизм, перфекціонізм, занадто серйозний підхід, схильність до рутини та одноманітності, тому що для четвірки дуже важлива стабільність, і вона інколи може навіть занадто сильно впадати в оцю от таку стабільність, рутину, одноманітність, і часто четвіркам важко вийти з зони комфорту. Контроль і самокритика – це люди, які люблять контролювати, щоб все було за їхніми правилами, тому часто жінки, маючи четверту енергію, вони живуть в чоловічих енергіях, вони все тягнуть на собі, відповіда-, беруть відповідальність за життя сім'ї, за своє життя на свої плечі. Часто у таких жінок не складаються відносини, тому що вони заміняють чоловіка в сім'ї і беруть всю відповідальність на себе. Тому важлива порада для таких жінок – вчитися бути більш розслабленими, вчитися довіряти чоловікам, вчитися більше прокачувати свої жіночі енергії. Відповідно, ви ніколи не зможете бути легкими, ви завжди будете думати масштабно, завжди будете думати про бізнес, завжди будете мати якусь відповідальність, але вчіться розслаблятися, тому що життя в постійній напрузі може дуже сильно вас заводити в мінуса. Твоя життєва місія – створити міцну основу для себе та для оточення, для своєї сім'ї, розвивати дисципліну, організованість та стійкість, використовувати силу волі для довгострокових результатів, бути прикладом надійності, відповідальності та стабільності. Важливі уроки. Навчитися гнучкості та адаптації до змін, тому що четвірки через те, що вони дуже звикли до такої систематичності, одноманітності, їм дуже важко вийти з рутини і прийняти якісь зміни. Тому дуже важливо вчитися приймати в житті зміни, дозволяти собі легкість та відпочинок, дозволяти е, делегувати якісь певні речі в своєму житті, аби звільняти час для себе і для е, свого відпочинку, балансувати прагнення до досконалості з реальністю, використовувати дисципліну як ресурс, а не як обтяження. І е, якщо у вас не складаються відносини, у відносинах не складається гармонія, обов'язково, якщо ти жінка, е, прокачувати свою жіночу енергію, бути більш м'якшою, е, давати можливість чоловіку бути чоловіком.